Мої вітання, шановні телеглядачі. Це програма «Подкаст Вінниччини». Сьогодні у нас в студії Іван Сотник, голова студентського самоврядування Вінницького державного педагогічного університету. Мої вітання і дуже радий бачити тебе в нашій студії.
Вітаю.
І перш за все розкажи нашим глядачам про себе, розкажи, хто ти, чим займаєшся.
Дякую вам. Ну, насамперед скажу, що так, дійсно, я голова студентського самоврядування університету, свого рідного університету, в якому я вже четвертий рік навчаюся. До речі, навчаюсь на педагогічній спеціальності, на вчителя фізичної культури, на тренера, на фітнес-тренера, така об'єднана у нас спеціальність. Паралельно вже працюю. Зараз такий в мене в житті етап, коли я з студентського життя плавно переходжу до вже професійного життя, де працюю. А працюю в агенції масового спорту Вінницької області, обіймаю посаду начальника студентського масового спорту області і паралельно працюю експертом Національного агентства забезпечення якості вищої освіти України. Це таке агентство, де перевіряються університети безпосередньо, досить багато експертів, тому ця посада наче й гарно звучить, але це гарний досвід певний період мого життя.
І важливо.
Да, це дійсно важливо.
Ну, попри такий вік, в тебе вже є певна кількість, я б так сказав, посад. Чи важко це все поєднувати?
Це болюче питання для мене <laughs> особисто. Не буду я брехати, дійсно важко. Але я розумію, що це досвід. Це, беззаперечно, той досвід, який мені допоможе в майбутньому житті. І вже допомагає, до речі. Ну, розпочав я з студентського самоврядування. Це був мій свідомий вибір. Я прийшов в таку студентську ланку від просто учасника студентського самоврядування до голови студентського самоврядування університету. Потім якось так сталося, що я познайомився з діючими експертами НАЗЯВО, Національного агентства забезпечення якості вищої освіти. І мені так сподобалось, чим вони займаються, я спробував свої сили. Зрозуміло, що ще більше навантаження було, аніж просто займатися студентським життям в університеті. А потім мені запропонували посаду, яка безпосередньо є спортивною, в спортивній галузі. Це начальник відділу масового студентського спорту. Ще більше роботи додавалося. Але чим старше я стаю, чим більше отримую досвід, тим більше розумію, що досвід вирішує елементарно навіть планування свого графіку. Раніше я ніколи не планував графік завчасно. Сьогодні кожного вечора ти записуєш, що завтра потрібно зробити, куди піти. Це досвід, який напрацьовується. Тому чи важко? Важко. Чи впораюсь? Звичайно, впораюсь.
І хотілося б ось так продовжити ось тему, ти якраз сказав за студентське самоврядування. Як взагалі ти став головою студентського самоврядування? Чи хотів цього, чи, можливо, хтось змусив?
Це дуже цікава історія, насправді. Я завжди її розповідаю з такими приємними емоціями. За третього дня свого навчання в університеті, коли я прийшов на перший курс, я попав в студентське самоврядування. Я не знав взагалі, що це, чим воно займається, хто ним керує, для чого воно створене. Тобто просто з нуля я прийшов в студентське самоврядування. Мені дуже пощастило з людьми, які мене на той час оточували. Це були діючі керівники студентського самоврядування, які дуже гарно мені розповіли про цю діяльність. Мені настільки сподобалось. Перше, я розпочинав свій шлях на факультеті фізичного виховання і спорту. Ми організовували різні заходи, здебільшого це спортивні заходи. Доєднувались до міських змагань, доєднувались до загальноуніверситетських заходів різного спрямування. Потім я мав розмову з керівництвом факультету, і вони кажуть, що ну, в тебе виходить, можливо, спробуєш далі йти по цьому виду діяльності. Я, чесно скажу, перший час дуже сумнівався, чи потрібна мені взагалі ця діяльність. Але потім, коли я зрозумів і проаналізував всю ситуацію, що саме студентське самоврядування побороло мій страх публічних виступів. Студентське самоврядування познайомило мене з багатьма відомими людьми. Тобто це той орган, який допомагає мені досягати успіху. Я зрозумів, що треба йти далі. І так сталося, що я попав в головну команду університету, яка коригує. Тобто у нас є головна команда університету і команди факультетські. У нас 10 факультетів, зрозуміло, 10 команд. Я попав в головну команду, мені дуже пощастило. Там я обіймав посаду заступника. На той час головою була Вікторія Колнгозюк. Це дуже і дуже позитивна людина, яка пройшла свій шлях. Я дуже їй вдячний, тому що вона показала, навчила, дала все готове мені, що потрібно для того. І ми з нею мали розмову, вона каже, що моя каденція закінчується. А каденція – це рік, два, це певний етап, але його треба пройти. І вона каже, що, можливо, спробуй ти на голову піти. Я, чесно, так сумнівався, але вирішив, що спробую свої сили. І виграв вибори, став головою студентського самоврядування, потім попрацював рік, зрозумів, що мені це подобається, що є результати як моєї команди, так і загалом студентства нашого університету. І от зараз закінчується моя каденція, закінчується вже історія моя особиста, <laughs> яка пов'язана з студентським самоврядуванням, тому якось так.
Скільки тривала твоя каденція?
Дві каденції по одному року. Тобто фактично, ну, більше не, вже закон не дозволяє Україні більше бути, на жаль.
Ти на четвертому курсі зараз?
Да, я четвертий курс бакалаврату, тому я пройшов цю історію і всім нашим глядачам бажаю, щоб якщо є можливість десь проявляти себе з точки зору студентського самоврядування будь-якого закладу, користуйтесь цією нагодою, тому що це досвід, який в майбутньому вам допоможе. Це однозначно.
На жаль, ось хотів ще таку тему підійняти, це про війну, як вона вплинула на життя студентів. Це ще починалось далеко не від війни, а від часів ковіду, коли ось студентське самоврядування все було менш активне, менш активне. На жаль, на початку війни більшості закладів вищої освіти і загалом закладів освіти навчались онлайн. Як станом на зараз, чи повернулись до, ось можна так сказати, до того, що було раніше?
Тема війни завжди для студентів була болючою і залишається болючою. Війна – це втрати, це виклики, це дуже багато різних стресових ситуацій, які потрібно вирішувати. Дійсно, більшість закладів вищої освіти на початку війни працювали в онлайн-форматі, в деяких закладах студентське самоврядування взагалі не функціонувало. В нас, дякуючи попередникам моїм, воно функціонувало в такому змішаному форматі. Студенти були на онлайні, але студентське самоврядування було завжди в університеті. Що потрібно було, вони виконували. І, на мою думку, вони з цим дуже впорались. Вони саме витримали оцей тиск, цей такі стресові ситуації, зберігли тенденцію студентського самоврядування нашого університету і вже потім знайшли можливість трішечки виводити студентів з цього такого стану. Коли вже стало зрозуміло, що ми не впали як країна, що ми боремося, що ми в перші дні захистили свою незалежність, а далі почали виборювати. Ми почали почувати себе трішечки впевненіше в цьому форматі. Відразу вже почали волонтерити, започаткували волонтерський клуб. Зараз ця допомога сягає близько 4 мільйонів гривень. І тисячі просто кілограм, майже тоннами ми відправляли гуманітарну, відправляємо гуманітарну допомогу нашим військовим. Тому, але коли я прийшов на каденцію, так сталося, що наш університет прийняв таку політику, що студентам все-таки потрібно вчитися в університеті. Тим паче ми педагогічний університет, це ті люди, які в майбутньому навчатимуть дітей, які, можливо, навчатимуть і інших фахівців. Тому студенти вийшли на очне навчання. Я дуже дякую керівництву за таке рішення. Правда, не всі, тому що зрозуміємо, що це безпекова ситуація. І почався процес, коли ми показували студентам, що ж означає довоєнне студентське життя. Коли були дискотеки, хоча ми дискотек не організовуємо, коли були якісь заходи, і спортивні, і культурні, і соціальні, ми почали це потрішки відроджувати. Розпочали з найменших елементарних вікторин, де представники з усіх факультетів, щоб вони знайомилися між собою, щоб знали, що я навчаюся на такій спеціальності, а ось цей студент на іншій спеціальності. А потім ми почали робити заходи більш масштабніші, на сотню, на 2 сотні студентів. Зараз ми вийшли на рівень, коли в нашому університеті проводяться заходи, які там нараховують 500-600 студентів. Це Тобто, фактично, дякуючи небайдужим людям, дякуючи нашому керівництву за підтримку, безумовно, без керівництва нічого не було, ми помалесенько вийшли. Да, нам було важко. Важко, тому що це війна, особливо я пам'ятаю той день, коли розпочалися масовані ракетні удари по Україні. Ми були в укритті і ми дізналися, що все-таки була рекомендація з міністерства, щоб ми певний період часу навчалися в онлайні. І це така трагічна для нас подія, ми дійсно пішли на онлайн, але потрішечки почали виводити студента. Зараз у нас навчається досить велика кількість студентів на очному, всі вони розуміють, що таке студентське самоврядування, команди активні, команди працюють. Я дуже пишаюся своїми командами, своїми людьми, які мене оточують. Це ті люди, які завжди поруч. І ми продовжуємо, скажімо так, витягувати студентів з цього віртуального екранного світу, коли був ковід, коли початок війни. Тому студенти зараз нашого університету знають, що таке студентське, не тільки студентське, а активне студентське життя. І я, безумовно, разом з своєю командою цим пишаємося.
Я був навіть шокований, чесно, буквально кілька тижнів тому у вас, по-моєму, провели ніби для першокурсників як шоу талантів. Бо коли я був на першому курсі, да, я теж навчався в цьому університеті, це я чув тільки від старших курсів, але тоді ми прийшли, і одразу ковід, і, на жаль, не вийшло відчути весь смак цього студентського життя, але добре, що ви це повертаєте. І одразу ось таке питання, ти перерахував, що ви дуже багато проводите заходів, як саме обираєте, які заходи цікаві будуть для студентів, і, можливо, ти б навів якийсь приклад найцікавішого, який пам'ятаєш?
Звичайно, для наших студентів сформувалася тенденція, що найбільша кількість студентів йде на інтелектуальні заходи. Ми організовували «Що до коли», яка була інтегрована для наших студентів. Ми створили власні правила, ми підготували спеціальні запитання, які будуть дуже цікаві студентам про молодь, про сучасність. Тому найкращі наші заходи – це ті заходи, де є інтелектуальна боротьба між факультетами. От, наприклад, в нас вже проходить, ми створили з командою студентську інтелектуальну лігу нашого університету. Насправді жоден університет, не тільки Вінниці, але й України, під час війни цього не робив. Тому що ми моніторили всі абсолютно студентські ради і студентські парламенти. Це ліга, яка нараховує 5 ігрових зустрічей. На кожну ігрову зустріч виводиться 5 раундів інтелектуальних. Раунди змінюються, змінюється журі, тому щоб вони не були заангажованими під факультет. І в нас ось четвер має бути вже п'ята, фінал. І команди змагаються, є турнірна таблиця. Турнірна таблиця висвітлюється, всі студенти ходять і бачать, ага, сьогодні перше місце природничо-географічний факультет, а вчора був там фізичне виховання. Тобто дуже-дуже така якась йде специфіка тому, що студентам цікава інтелектуальна робота.
Щодо ще таких крутих наших заходів, у нас дійсно сформувалася тенденція волонтерська, дуже потужний волонтерський у нас рух в університеті. І в університеті в нас діє волонтерський клуб, який організовує цю всю роботу. І я скажу, що коли ми організовуємо, наприклад, збір речей або виготовлення окопних свічок, дуже багато студентів погоджуються. Ми не встигли написати оголошення про те, що нам треба допомогу перенести звідкись кудись, щоб там організувати все. У нас багато вже бажаючих. Зараз ми готуємо приміщення для виготовлення окопних свічок. Вже є бажаючі студенти доєднатися, вже приносять віск, приносять парафін, а в когось знайомий там також волонтер, вони їх підключили. Тому це така системна робота. Відповідаючи на запитання, інтелектуальна робота і волонтерство. Поєднання, яке функціонує в нашому університеті. І це такий привід порадіти за наших студентів. Напевно, ми гарну справу робимо, якщо дійсно таким чином ми залучаємо студентів до таких важливих сфер життя, як інтелектуальна діяльність і волонтерство станом на війну.
Ну, це круто. Про заходи ось ми проговорили, вже і почули, що реально дуже багато різних ініціатив ви проводите, але ж тут ще студентське і саме самоврядування. Чи долучаються ось, як правильно сказати, учасники команди студентського самоврядування до ось таких більше процесів управління і так далі?
Так, звичайно, у нас студентське самоврядування – це є орган, який захищає права студентів. Ми представлені на усіх конференціях, семінарах, засідань вченої ради, стипендіальної комісії, тобто всі такі формату зустрічі, де обговорюється навчання або обговорюється добробут наших студентів, ми там є, ми говоримо свої побажання, ми голосуємо, ми можемо бути навіть в комісії, яка підраховує голоси, тобто це все дійсно на високому рівні у нас організовується. І дуже приємно, що таке ставлення керівництва до студентського нас сприймають серйозно. Тобто серйозне сприйняття дає більшу мотивацію працювати. Коли ми там, наприклад, йдемо разом з керівництвом, ми обов'язково сідаємо біля керівництва. Керівництво приходить на наші заходи, нас запрошують на їхні заходи, таке більш наукове спрямування. Ми разом працюємо в тандемі. Якщо ми організовуємо, є керівництво, якщо керівництво організовує, звичайно, і студентське самоврядування. Тому в цьому питанні дійсно от управлінська частина дуже активно присутня, і ми також цим пишаємося. Тому що недалеко не усі студентські об'єднання університетів мають таку можливість, як маємо ми, насправді.
Ось повертаючись, на жаль, до теми війни, хочу ще спитати тебе, як ось ти вважаєш, як війна змінила ось це покоління студентів, а точніше їхнього бачення і навчання, і загалом майбутнього.
Це дуже важке запитання, насправді, філософське в деякій мірі запитання, але те, що я помітив з початку війни, майже у усіх студентів є таке відчуття і таке бачення патріотизму. Патріотизму, яке відчувається в різних речах. Елементарно на заходах лунає українська музика, яка написана під час війни, яка написана військовими нашими. Якщо ми організовуємо збори, це просто велика кількість студентів, які бажають долучитися. Якщо лунає хвилина мовчання, всі прекрасно розуміють, що це, тому що в кожного є вже приклад, коли вони когось втратили на цій війні. Тому це покоління студентів, воно більш направлене на патріотичну складову. І всі питання, які в них протягом життя виникають, мені здається, що вони вирішують під призму того, чи буде це корисно для країни, чи буде це корисно для мене, і чи буде це корисно для мене як патріота. Але те, що студентство стало більш патріотично налаштоване, це дійсно правда. Але розумієте, є інші університети. Я говорю за свій. Якби ж всі були як ми, хоча це така фраза, знаєте, не дуже лунає, але я можу сказати тільки за тих студентів, яких я бачу, своїх студентів, свого університету, рідного, в якому я 4 роки навчаюся.
У мене ще є для тебе ще одне питання. Це останнє питання, яке ми задаємо кожному гостю нашої програми, таке традиційне. Якщо тобі минуле було філософське, то це ще більше філософське. Що ти зробиш в перший день, коли закінчиться війна?
В перший день, коли закінчиться війна, я згадаю всіх тих друзів, знайомих, наших викладачів, студентів, які віддали своє життя за нашу незалежність. Це буде першим, що я зроблю. Друга річ, це, напевно, я зберу усіх своїх друзів, і ми відвідуємо стелу загиблим. Третя річ, це я особисто підійду до стели загиблих нашого університету. В нашому університеті є така стела, там і студенти, наші викладачі. Подякую їм за те, що ми вистояли, за те, що ми є незалежною країною. А потім, я думаю, що буду планувати щось на майбутнє. Але це вже буде інше мислення, інша ідеологія, ну і, зрозуміло, інше майбутнє.
Дуже дякуємо тобі, що завітав до нас і за таку цікаву розмову.
Дякую за можливість <laughs> почути мою думку. Дякую вам.
Нашим глядачам нагадаю, у нас в студії був Іван Сотник, голова студентського самоврядування, і говорили ми взагалі про активний рух студентського життя. Тому навчайтесь, мрійте і розвивайтесь. На все добре.